Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в пості, бо піст сьогодні маємо. Ну і в навчаннях нашої матері. Знаєте, сьогодні так прийшло на думку наша мати. Вона нам каже, як би нам краще було жити. І я так подумав, ну, як ти, як мати сьогодні, наприклад, що ти дитині бажаєш? Ну, добра якогось там, кажеш так, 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 ну, що робити має. Ну, і дитина мусить тебе слухатись, бо якщо дитина не буде тебе слухатись, ну, потрапить в якусь халепу, звісно. Ну, але діти, діти не люблять то слухати, ну, бо діти, знаєте, дітям що важливо? Приставка, телефон, ігри комп'ютерні, побільше, ну, там, ну, три-чотири години лупашити в PlayStation, ну, або в комп'ютер, або в телефон. І то для них важливо. А ми їм кажемо, а мати каже, давай вчи уроки, давай там то, давай читай, давай. І він, ай, ну Боже. І, і ми можемо бути такими ж самими дітьми, типу, о Боже, Марія, ну скільки можна казати про молитву, ну одно і те саме, про піст, про то все. А, але м, мусимо зрозуміти, чого так мати каже дитині, бо ми вже є дорослими. У нас на каналі є дорослі люди в основному, я бачив статистику, то дітей не так багато, тому ми тут дорослі. Але в нас є мати, яка до нас каже, а ми вже, будучи дорослими, знаємо, що вона каже нам добре, але все одно, ай, ну не хотілося б, я краще поскролю Інстаграм той або Тікток. Ну, то то ж легко скролити. Давайте сьогодні скролити Слово Боже. Теж така прийшла сьогодні ідея. Замість того, щоб скролити Інстаграм, скролити — це гортати. Фейсбук можна скролити, все, що можна гортати, новини короткі, такі, знаєте, з надписами, заголовочки прочитати. Це все називається скролити. Так само можна Біблію скролити. Відкриваємо, і так, хоп, прочитали один уривочок. І далі так прочитали уривочок. Це буде скролінг набагато краще, ніж той скролінг від цього світу. То буде Божий скролінг, який буде приносити, може, не стільки багато задоволення, але буде зберігати наш святий дофамін, наш розвиток, нашу реалізацію, про яку я вже говорив на минулих відео. Тобто не будемо задешево віддавати свою самореалізацію.
І, знаєте, ще така <laughs> річ, що Марія, наприклад, каже там дуже часто, ви моліться, а потім отримаєте. І то мені нагадує, як у нас, нас виховували наші мами, а зараз ми, як мами, виховуємо наших дітей, то ми, знаєте, кажемо, з'їж каші, а потім буде солодке тобі. Ну і проблема, начебто все, все правильно, там, з'їж каші, потім буде солодке, начебто інших варіантів нема дитину змусити ту з'їсти кашу, але потім проблема в тому, що дитина виростає, відходить від матері вісімнадцять років і каже, навіщо мені з'їдати пів кіло навозу, щоб з'їсти цукору, шоколадку там. Я краще зразу буду лупашити цукри, шоколадки, конфети, ну і все, що, все, що мені забороняла мати. І потім є наслідки, приходять наслідки. Так само давайте ми не будемо собі уявляти це, що маємо зараз з'їсти пів, пів мішка навозу, щоб потім отримати якусь благодать. Бо в цій каші є благодать, а та цукерка, вона навіть не потрібна. Просто що привчаємо дітей, а потім і нас так привчали батьки, і ми потім несемо наслідки, що після їжі треба обов'язково щось солоденьке з'їсти, бо аж ломка. Хто це? Хто це навчив? Оце треба себе нагородити. І ми нагорождаємо себе як пса, як, знаєте, пса виховують, дресирують, то його завжди там підкидають їжу, їжу, їжу. То ми так само себе дресируємо такими цукерками і різного роду конфетками. Бо після їжі треба себе нагородити. Я ж з'їла кашу. Ну, ніхто їсть, не їсть кашу, звісно, тільки такі спортсмени, як я, їдять кашу. Всі інші їдять щось, ну, щось таке. Що, ага, що, що, що. Щось би з'їсти, та і, і добре. <laughs> Добре, підемо. Не хотів я про це. Хотів про те, що Марія, як наша мати, прагне нам дати найкраще. Тому кожне її слово, кожне посилання є для збудування і для щастя нашого, як дітей. А, а ми можемо собі уявляти, представляти, але ми не мусимо це робити. Мусимо тільки виконувати ці послання і жити ними. І тоді будемо мати все, про що Марія каже. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня двадцять двадцять рік. Дорогі діти, це час благодаті. А це час благодаті, бачите? Тепло, літо, знову треба на море їхати плавати, бо знову в Меджугорі літо приходить. Я з вами і знову вас закликаю, дітоньки, верніться до Бога та молитви, поки молитва не стане для вас радістю. Дітоньки, не маєте ні майбутнього, ні миру, допоки ваше життя не почнеться з особистого навернення і переміни на добро. Зло припиниться і запанує мир у ваших серцях та у світі. Тому, дітоньки, моліться, моліться, моліться. Я з вами заступаюся перед моїм Сином Ісусом за кожного з вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Бачимо, нам Марія сьогодні каже, що, <laughs> що це, Треба молитися, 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 але давайте не будемо молитву з кашею зрівнювати. От, типу, треба нам з'їсти каші, три ложки мінімум, бо Марія каже, три рази молитися. А потім прийде мир, благодать і, і все все інше. Не треба чекати цього миру і благодаті, воно прийде автоматично. Тобто, їсиш кашу, розвиваєшся, ростеш, і з часом все це приходить. Але коли ти їсиш кашу кожен день, а не раз в місяць, раз в неділю, тобто ви зрозуміли, що це молитва, це наша їжа, наша їжа. Слово Боже – це наша їжа. Якщо ми не їмо цю їжу, то не можемо брати ці бонуси потім, які приходять уже після. Після. Вони не прийдуть, просто-напросто не прийдуть. Ніхто їх не дасть нам, з неба не опуститься. Вони мають прийти так поступово, поступово зі стилю життя. І сьогодні хочу до тебе прочитати це, бо Марія каже до нас, як до дітей, але завжди, коли Марія каже до, до дітей, то, то всіх, але не до мене. <laughs> Але вона саме каже до тебе особисто сьогодні. Дорога дитино, цей час благодаті. Я з тобою знову тебе закликаю. Дитинко, вернись до Бога та молитви, поки молитва не стане для тебе радістю. Дитинко, не маєш ні майбутнього, ні миру, допоки твоє серце не почнеться з особистого навернення і переміни на добро. Зло припиниться і запанує мир у твоєму серці та у світі. Тому, дитинко, молись, молись, молись. Я з тобою заступаюся перед моїм сином за тебе. Ось так це посилання маємо читати до себе, бо ти є дитина. Ти не, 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 ну, всі ми, всі ми діти, так, але ти особисто також є дитиною. Хоч тобі й дев'яносто сьогодні, все одно ти дитина. Бо Марія старша за тебе трошки, на дві тисячі років якихось там. Тому сьогодні живемо цими посланнями, молимось, молимось і молимось. Молитва – це означає будувати відносини з живим Богом в тиші, в різних практиках молитовних, але будуватися, будуватися, їсти, їсти, їсти і їсти. Їжте, каже Марія, але не скрольте Інстаграм, а скрольте Слово Боже. І тоді ви будете насичені, і від цього насичення буде приходити мир, радість, благодать, і все зло, весь немир буде уходити від тебе, а приходити мир і благодать, благословіння, фінансове благословіння, на здоров'я, на сімейне. Все буде упорядковуватись, коли ми будемо їсти, і ти особисто будеш їсти кожен день Слово Боже, молитву і все, що є духовним, що розвиває і нагодовує. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.